Новий медзаклад презентували у Хмельницькому. У мікрорайоні Озерна відкрили реконструйовану амбулаторію загальної практики сімейної медицини номер 18. Порожнє приміщення повністю відремонтували і обладнали сучасними приладами. Лікарка Лілія Зозуля каже, місце розташування обрали вдале, бо чимало її пацієнтів проживають там.
Лілія Олександрівна, я лікар загальної практики, сімейний лікар. Працюю тут в амбулаторії, заключаємо декларації з дітками і дорослими, надаємо первинну допомогу населенню. Дуже добре, гарні умови і людям набагато зручніше, все-таки більше територіально тут у нас пацієнтів проживало, тому їм зручніше, краще, комфортніше сюди.
Ця амбулаторія уже 32-га у місті й третя у мікрорайоні Озерна. Функціонуватиме вона у новому приміщенні, яке придбала і облаштувала міська рада.
Це третя амбулаторія сімейної медицини в мікрорайоні Озерна. Велика амбулаторія, тому що тут, по суті, буде отримувати первинну медичну допомогу майже 8 тисяч мешканців мікрорайону, з них майже 2 тисячі діток. Тут, власне, буде працювати, вже працює 5 лікарів сімейної медицини.
У медзакладі наразі працюють п'ятеро лікарів, троє сімейних та двоє педіатрів. Згодом колектив планують розширити, тож пацієнти зможуть отримати широкий спектр послуг.
Безкоштовно обстежитися на розгорнутий аналіз крові, аналіз сечі, глюкозу, холестерин, ЕКГ, тести на вірусний гепатит Б, С, ВІЛ. Маємо плантограф, клінічний аналізатор крові і сечі, ЕКГ-апарат, УЗД-апарат портативний.
Ми наближаємо медичну послугу, первинну медичну послугу до людини, аби людині було максимально близько, зручно скористатися первинною медичною допомогою. Ну і робимо, щоб це було, якщо так можна сказати, максимально в комфортних умовах. Людина завжди звертається, по суті, там, з негативною реакцією, з негативною емоцією, з біллю. Ну і я думаю, що коли вона буде отримувати якісну медичну допомогу від наших лікарів, від нашого середнього і молодшого медичного персоналу тут, то, звичайно, що в таких умовах ця емоція має бути позитивною.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.